Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні я в Шанхаї.
Шанхай – це найбільше місто Китаю. Тут живе понад 25 мільйонів людей.
Це вже мій другий приїзд до Шанхаю, і в перший приїзд ми відвідали найбільш туристичні місця, ті, які ви перші зустрінете у будь-яких порадниках.
В першу чергу це Ancient City, старе місто. Це умовна назва цієї частини Шанхаю. Насправді більшість цих будівель зведені у 90-х і пізніше, але стилізовані під традиційну китайську архітектуру. Тут вузькі вулички, червоні ліхтарі, дерев'яні фасади, храм, чайний дім і баоцзи – парові булочки з начинкою. Увечері все підсвічується і виглядає особливо ефектно, дуже красиво. А у центрі старого міста за 40 юанів можна потрапити у класичний китайський сад Ю. Йому понад 450 років. Раніше це була приватна резиденція династії Мін, а тепер дуже туристичне місце. І людей там стільки багато, що спокою і дзену немає. Я знайшла кращу альтернативу, розповім про неї пізніше.
Але що я вам скажу, у цей приїзд ми відвідали місця, які вразили нас не те, що більше, але вони були більш автентичні, менш туристичні. Ого, вітер сьогодні. І для першого разу ці місця дійсно прекрасні, але сьогодні я вам розповім про такі місця, які будуть коштувати вам дешевше і де буде набагато менше туристів, а вражень ви отримаєте навіть, можливо, більше.
Зараз ми знаходимося у районі Пудон, нова частина Шанхаю з хмарочосами, бізнес-центрами та телевежами.
Це найвищий хмарочос у Шанхаї. І саме туди ми з вами йдемо. Я дуже рекомендую піднятися на нього вночі. Це коштує приблизно 1200 гривень, але воно того варте, просто повірте.
Shanghai Tower – третя за висотою будівля у світі, має 128 поверхів, 632 метри, скручений фасад, всередині офіси, готель, торгівельні зони і один із найшвидших ліфтів. У мене закрутилася голова і заклало вухи. Поруч фінансова межа Цзіньмао і оця відкривачка – це Шанхайський всесвітній фінансовий центр.
Але сьогодні ми з вами спробуємо піднятися не на самий верх, а всього лиш на 56-й поверх, це десь половина цієї вежі. І ми зробимо це абсолютно безкоштовно.
Тут Катюшка ще не знала, наскільки вона помиляється.
Це все виглядає просто велично.
Коротше, у мене вже є сумніви з цього приводу, тому що тут просто неймовірна кількість людей. І вони відчиняються лише о 10:30, тобто за хвилинку вони тільки відчиняться. Я, чесно кажучи, не знаю, чи влізуть туди ці всі люди і скільки треба буде чекати, тому що черга реально величезна. Ну і, чесно кажучи, було б дивно, якби черга була невелика, тому що це безкоштовно. А, до речі, хотіла вам ще сказати, це черга в понеділок. Коротше, не все так склалося, як гадалося. Виявляється, сюди треба було робити букінг заздалегідь.
Отже, на 53-му поверсі Shanghai Tower розташований книжковий магазин у стилі арт-простору. Всередині зали з книгами, кав'ярня, панорамні вікна на місто і вхід безкоштовний. Але треба зареєструватися заздалегідь в WeChat і пройти перевірку на рецепції. Дуже класне стильне місце, в яке я не потрапила.
Отже, на майбутнє замовляти квитки у цю бібліотеку треба приблизно за 2 дні. Є застосунок, але насправді в них просто висить QR-код, і потрібно його відсканувати і авторизуватися з китайським номером, і потім вже обрати собі день та час, коли ти хочеш прийти. Це не дивно, я розумію. І тому я міняю свій план, і зараз ми з вами йдемо до одного із найтаких впізнаваємих об'єктів в Шанхаї, це Pearl Tower. Ой, який золотий дом, гарний будиночок. Он вона, красуня, виглядає з-під сірих хмар. Чим класні хмарочоси, що їх видно з будь-якої точки і можна любуватися ними постійно. Отже, зараз ми з вами знаходимося на такому колі, яке сьогодні просто неймовірно пусте. Просто подивіться на це. Навколо цього круга побудований такий пішохідний мостик. І сьогодні тут набагато менше людей, ніж на вихідних, тому я рекомендую вам сюди приходити в понеділок, у будній день. І ось наша Pearl Tower. А з того боку нам видно хмарочоса.
Перед нами Oriental Pearl Tower, або Східна перлина. Це телевежа з 11 кулями різного розміру. Це один із символів Шанхаю. Усередині музей міста, ресторан, скляна підлога і фотозона. Навколо пішохідне кільце з класними видами і виходами до парку та до дельфінарію. Увечері я тут не була, але бачила фото, тут все блистить, шумить і виглядає дуже класно.
Багато відео в YouTube радили People's Park, то я подумала, чому б і ні, і поїхала туди. Дарма.
Зараз я прийшла в парк, і я читала і бачила відео, що на вихідних тут відбувається Marriage Market.
Marriage Market – це так званий ринок наречених. Він проходить щовихідних. Тут батьки виставляють резюме своїх дітей. Вік, зріст, освіта, зарплата – усе окрім їхніх фото. І ходять між парасольками, домовляються і намагаються знайти пару. І це не жарт. Тут реально сватають дорослих дітей без їхньої участі.
Я вперше в житті побачила безхатька. Взагалі, я вам скажу так, це була дуже тупа ідея піти в People's Park. Він безпонтовий, він якийсь перекритий. Я не раджу вам іти в People's Park. Це не має ніякого сенсу. Це ви побачите просто будь-який типовий парк пострадянського містечка. За такими дивними скульптурами. Що це взагалі таке? Ау!
Після невдалого парку я вирішила підняти собі настрій от такенним величезним обідом у забігайлівці.
Свининка шматочками і чесничок стручками. Дуже смачно. Боже, дуже смачно. Я впоралася.
Це типове китайське кафе, яскраве освітлення, завіса з котиком на щастя, а стіни завішані меню. До речі, меню класичне для таких місць: тушкована риба, смажена курка, свинина. До речі, тут доволі чисто. Зовсім забула вам сказати, я весь час пересувалася тільки на метро. Це швидко, дешево і дуже комфортно. У Шанхаї одна із найдовших систем метро у світі, майже 20 ліній і сотні станцій. Але усе суперзручно, чіткі позначки, зручні пересадки без плутанини, є написи англійською. І на кожній платформі, що мені дуже сподобалось, отакі автоматичні захисні ворота, які відділяють пасажирів від колії. А також у вагонах дуже чисто. Можна купити квиток або просто платити через Alipay. Отже, після кількох годин біганини я вирішила трішки перепочити в готелі, але перед цим заскочити ще в торговий центр.
Тут в основному інтернаціональні бренди, американські, європейські, всесвітові, середнього та нижчого сегменту.
цінового сегменту. Але вітрина, наприклад, Калзедонії чи там Інтімісімі в Шанхаї, в Китаї, дуже сильно відрізняється від тих, які в Європі. Просто подивіться на вітрину Інтімісімі і вітрина Калзедонії. Воно й не дивно, тому що вони тут купальників відкритих на пляжах не носять. І білизна у них теж специфічна. Білизна адаптована під їхню фігуру і під їхні моральні принципи, нехай буде. Тому я, наприклад, одного разу спробувала купити білизну китайського крою, скажімо так, і вона на мене не підійшла. Ось уже вечеріє, і я вам вирішила ще показати одне місце, про яке мало хто знає, з якого відкривається нібито гарний вид. Зараз ми з вами подивимося. Це якесь місце типу парк, тут багато хто гуляє, пішки, катаються на велосипедах. І місце це називається Pudong LaLaLand.
Так цей район називають місцеві. Тут парк, паромна станція, вид на річку та на міст Янпу. Звісно, справжні китайські танці та інші види спорту, аеробіки, прогулянки.
Я одразу вам скажу, що навіть якщо брати парк, то ось цей парк, він цікавіший, ніж отой Central Park, чи як він там, People's Square називається. Тому що тут все ж таки, по-перше, відбувається якась двіжуха і киця.
Прогулянкова спортивна зона простягається вздовж річки Хуанпу на кілька кілометрів. Тут бігові та велодоріжки, квітники, лавки, панорамні мости і вихід просто до води. Вечорами це місце особливо живе, тому що тут дуже гарні заходи сонця, дуже багато фотографів.
Боже мій, ви просто подивіться, яке навколо небо скрізь.
А це міст Янпу з'єднує стару частину Шанхаю з новою, його довжина понад 7 кілометрів.
Просто ви подивіться, я тут майже сама. Тут дуже багато вільного місця, на відміну від того боку, де людей просто купа. Тут спокійно і класно, і не туристично.
Наступний день розпочинаємо із китайського сніданку у готелі. Понабирала все підряд. Після сніданку вирушила досліджувати французьку концесію. Пересадку робила на станції Yuyuan. Вважається найкрасивішою в Шанхаї. Ну, гарно, але це вони просто не були на наших золотих воротах. Таки переплутала напрямки і поїхала зовсім не туди. А ще вперше в Китаї до мене реально почали приставати якісь ну дуже настирні продавці. Прямо класика. Come, come, buy, buy. Нарешті, добравшись до французької концесії, одразу помічаєш, усе довкола змінюється. Це район із колоніальним минулим. У 19 столітті частину Шанхаю віддали в оренду Франції, звідси й назва – концесія. Тобто, фактично, це була міні-Франція в Китаї зі своєю поліцією, школами і архітектурою. І це все досі відчувається. Вулиці широкі, зелені, затінені платанами, будівлі у європейському стилі, часто із внутрішніми двориками, балконами, арками. Тут немає тієї нав'язливої урбаністики, і, можливо, тому це улюблене місце місцевих креативщиків, дизайнерів, художників і молоді в наймодніших образах. Ну, але, звісно, якісь елементи Китаю тут присутні теж. Саме в районі французької концесії знаходиться місце, яке б я усім радила – Тєнзіфанг. Тєнзіфанг – це район, який колись був звичайним житловим кварталом із традиційними шанхайськими шикумен – це такі старі кам'яні будинки. Але з часом його облюбували художники та дизайнери, і район поступово перетворився на затишний лабіринт вузьких вуличок з арт-магазинчиками, сувенірами, керамікою, кав'ярнями і барчиками. Тут все щільно, атмосферно і трохи хаотично. А далі ми просто гуляли районом, вуличками з віллами в європейському стилі, серед платанів та плющу. Усе нагадувало якусь французьку провінцію, тільки чомусь із китайськими табличками. Так ми пішки дійшли до наступного району, який мене дійсно вразив. Називається Сінтянді. Тераси, ліхтарики, красиві магазини, європейська кухня – все у саме серденько. Сінтянді – це пішохідний район у центрі Шанхаю, де старі будинки шикумень так само відреставрували і перетворили на ресторани, галереї, бутики та кав'ярні. Але відрізняється цей район від попереднього тим, що він трішки більш такий облагорожений.
Його обожнюють місцеві модники, іноземці та туристи. Дуже нагадує насправді мені Одесу, особливо Аркадію, такий вайб курортного міста.
Можна суп взяти, можна яйця, тут всякі креветочки і соуси, які можна додати. Вони зазвичай в супи додають такі всякі мариновані овочі. Тут стручки, корінці і огірочки. Далі це картопля, це зелень, це, здається, тофу чи вермішель з чимось, рис. Отака клейка у них кукурузка, картопелька в мундирі, тут яєчка, тут іще одні всякі посипки, гострі й солодкі. Це просто соєве молоко на пару. Це варений тут арахіс. Вони варять арахіс або печуть. Куліш. От. Тут різні всякі на пару штучки, фрукти і солодке.
Цього разу взяла вонтон суп, гьодзи та якийсь десерт. А на терасі готелю відкритий стелаж із посилками. Просто лежать без замків, охорони чи камер, ніхто нічого не краде. Ми випили каву і добровільно погодилися провести 2 години в метро, бо прямували в особливе місце, таке, що точно варте такої довгої дороги. А приїхали ми в містечко на воді, яке називається Чжуцзяцзяо. Зараз це сучасне передмістя, але тут зберегли древній район із каналами, кам'яними мостами та старовинними будинками. Навколо Шанхаю таких водних містечок чимало, а Чжуцзяцзяо – одне з наймальовничіших і найзручніших для поїздки. Сюди легко дістатись на метро, а атмосфера як із китайського фільму. Окрім того, що тут можна поїсти традиційних страв, як ото ці льодяники чи тушкована в соусі зі спеціями свинина, рис у бамбуку, ще одна розвага в Чжуцзяцзяо – це прогулянка на човні без мотору. Такі човни називаються Вупенчуан, вони із плетеним навісом зазвичай і лише одним веслом, яким вправно керує гребець стоячи. Вони колись були основним транспортом у водних містах, а зараз спосіб спокійно пропливти повз вузенькі канали і подивитися на містечко з води. Як ви вже могли помітити на відео, це місце популярне для фотосесій у традиційному вбранні. Люди орендують на день національні костюми ханьфу і влаштовують атмосферні фотосети просто на мостах, у човнах або серед старих будиночків. Атмосфера ідеально пасує.
А пам'ятаєте, я вам обіцяла альтернативу переповненому саду Ю у центрі Шанхаю? Так от, ось вона. Це сад Кхцзи, який знаходиться прямо в центрі Чжуцзяцзяо. І хоч він не такий древній, як сад Ю, цьому всього трошки більше, ніж 100 років. Але зате тут умиротворення, тиша, майже немає туристів і вхід усього 30 юанів. Сам сад розташований в дуже зручному місці, його дуже легко знайти, і він був частиною приватної резиденції, яку будували на початку ХХ століття багаті торговці. От тільки проєкт виявився настільки амбітним, що його так і не завершили, і все одно вийшло дуже розкішно. Знайти класне місце на терасі, щоб випити чогось холодного і перепочити, не проблема. Місць повно, і китайці не фанатіють від терас. Тому ми знайшли просто ідеальний столик для того, щоб завершити нашу подорож у Чжуцзяцзяо. До метро ми рушили дуже вузенькою вуличкою вздовж каналу, і виявилося, що там ще цілий світ. Кав'ярні з котами, крамнички з дрібничками, міні-галереї. Але найцікавіше – це як усе поступово переходить у справжній житловий квартал. Ще мить тому сувенірний магазин, а вже тут хтось сушить кабаки, хтось вечеряє просто перед будинком, хтось дрімає, хтось відпочиває, а хтось танцює під призахідне сонце. Настільки затишно і живо, що насправді не дуже хотілося звідти йти. Ну і звісно, я не могла лишити вас без візитівки Шанхаю, його величність The Bund.
Як ви бачите, тут людей багато завжди, але це і не дивно, тому що це найосновніша точка. Ви просто на це подивіться. Ні, все-таки трішки менше людей. Можна знайти вільне перило, щоб сфотографуватися. Все ж таки, будній день вільніший від натовпу.
Назва The Bund походить від англо-індійського слова, що означає насип або бережна смуга. У 19 столітті після Першої опіумної війни ця частина Шанхаю стала зоною міжнародних концесій. Саме тоді тут виросли величні банки, готелі та офіси європейських компаній. Тому з одного боку набережної футуристичний Шанхай, а з іншого – британські, французькі та німецькі фасади колоніальної епохи. О 21-й тут починається світлове шоу. Саме тоді на Бунді найбільше людей, хоча вдень їх теж чимало, але самі подивіться, ввечері, звісно, видовищніше. Вогні, річка, хмарочоси, краса.
Оця архітектура взагалі для китайців неймовірного стиля, тому вони дуже багато ще й тут фотографуються усі. Але ми тут сильно зупинятися не будемо з вами, тому що я хочу завершити сьогоднішнє відео однією вулицею, яка також дуже туристична, але без неї не можна. Називається вона Наньцзін Роуд, дорога Наньцзін. Вона доволі довга. Всякі косплей дівчата. Зараз більшість взагалі людей іде саме на Бунд через те, що там оце шоу нічне. А я, виходить, вирішила їх всіх обманути, але мені так спочатку здалося, а тепер я бачу, що з того боку фігари така сама маса людей, тільки в інший бік. Все, ми зайшли в цю вулицю, і ви можете бачити, наскільки великий тут потік людей, що перегороджують потік людей тут лінією. І все, от якщо ти зайшов в цей потік, то, будь ласка, йди до самого кінця, для того, щоб не було тоскучки. Ти, по суті, тут просто в такому людському потоці маси. Я жодного разу тут не була вдень, а ввечері тут дуже яскраво.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH.
Тут навіть можна спробувати удачу витягнути цей кремчик оцією штучкою пограти. Ну і можна взяти по 10 юаней манюсінький собі кремчик. Там всі в них купаються.
Можна попити чаю, скуштувати якесь печиво. Здебільшого ось такі всякі.
Наньцзін Роуд – це найбільша та найвідоміша торгова вулиця Шанхаю. Це була перша сучасна комерційна вулиця Китаю ще з 19 століття. Тут з'явилися перші універмаги і банки у колоніальну добу. Зараз її східна частина – це повністю пішохідна, яскраві екрани, неонові вивіски і тисячі людей. Просто неймовірна кількість магазинів, брендів і дуже багато всього цікавого. І тут я вже подумала завершити свою історію про Шанхай, але звичайний перехід у метро вирішив інакше.
Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Тут вся стіна – це екран. І якби люди його торкаються, і немає тут ніяких загородок, нічого. От, просто так.
Me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright.